Нещодавно спеціалісти служби у справах дітей Покровської міської ради та міського центру зайнятості в режимі онлайн провели інформаційний захід, присвячений темі надання послуг патронату над дитиною як форма зайнятості.
Це унікальна форма роботи для людей, тобто тимчасове виховання, реабілітація дитини, сім'я якої знаходиться в складних життєвих обставинах.
Патронатні вихователі – це унікальна професія для України, яка з'явилася у дві тисячі дев'ятому році за підтримки соціального проєкту «Партнерство кожній дитині».
Людям, які шукають роботу, роз'яснили, що таке патронат, для кого ця послуга, яке фінансування послуги з патронату, яка тривалість послуги та які вимоги до кандидатів в патронатні вихователі.
Патронатна сім'я – це тимчасове влаштування дитини, яка опинилась у складних життєвих обставинах або залишилась без батьківського піклування. І на період, коли проводиться робота з родиною на подолання складних життєвих обставин, дитинка перебуває у цій родині.
Як каже представник служби у справах дітей, патронатна сім'я є альтернативою для інтернатних закладів.
Аби дитинку не поміщати туди, ми влаштовуємо її до патронатної сім'ї. Сім'я патронатного вихователя – це така сім'я, де за згоди усіх її повнолітніх членів на професійній основі здійснюється патронат над дитиною, тим, хто пройшов навчання та отримав рекомендації.
Також на засіданні наголосили, що метою патронату над дитиною є забезпечення захисту прав дитини, яка через складні життєві обставини тимчасово не може проживати разом з батьками або законними представниками.
Влаштування у патронатну сім'ю є дуже актуальним у наш час у зв'язку із воєнними діями, у зв'язку із рівнем проживання деяких сімей у нашій країні. От наразі у Покровській територіальній громаді у нас на обліку дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, п'ятдесят три дитинки. А також є діти, які залишились без батьківського піклування, тому потреба гостра у влаштуванні таких діток.
Наразі у Покровській громаді патронатних сімей небагато.
У Покровській громаді тільки одна родина пройшла навчання та отримала рекомендації обласного центру соціальних служб на те, щоб здійснювати ці послуги.
Державою передбачені виплати за таку роботу.
Кабінетом міністрів передбачена заробітна плата, також соціальний пакет і підтримка професіональна. Звичайно, що це звичайне працевлаштування.
Але треба пройти відбір і треба пройти курс навчання.
Створюючи патронатну сім'ю, виплати може отримувати один з батьків.
Нараховуватись буде заробітна плата батькові чи матері. Обов'язково треба, щоб хтось із батьків був безробітний, тому що заробіток буде йти за опіку над дитиною. І будуть виділятись кошти на утримання дитини.
За більш детальною інформацією потрібно звертатись до служби у справах дітей Покровської міської ради.
Якщо ви відчуваєте у собі сили, бажання, то, будь ласка, звертайтесь до нас, до служби у справах дітей Покровської міської ради. Ми розташовані за адресою місто Покровськ, вулиця Шевченка, п'ятдесят три А. Чекаємо.
Сподіваємося, що знайдуться родини, які зможуть дати дітям свою любов і підтримку у такий нелегкий час для нас всіх.